Доброго дня, шановні колеги! З вами Лущенко Олександр, канал ItGidUA. І сьогодні я презентую курс Node.js 2024. Це складний курс, присвячений бекенду і Node.js, тому дуже важливо, щоб коли ви до нього приєднаєтесь, ви мали якусь базу по JavaScript. Я дуже рекомендую або пройти курси JavaScript 2.0 і методи масивів, або мати знання на рівні, які забезпечують ці два курси. Ви можете подивитися теми, з якими вони працюють. Добре, курс вже частково викладено, 4 спринти вже вас очікують, завдання все є, тому ви можете приєднатися і онлайн почати одразу працювати з викладанням нових відео. Курс дуже цікавий, ми будемо працювати і засвоювати Node.js, ми будемо вчити, як працювати з файлами, з теками, з директоріями, створювати, видаляти, читати, писати файли. Ми будемо працювати з базами даних. Ми будемо працювати з API, тобто все, що необхідно для бекенда, буде пройдено. Почнемо, не будемо дуже довго все відкладати. Всі посилання під відео. Я тільки скажу, що таке курс. Курс – це не тільки відео, це не безкоштовний курс, на відміну від Python 2023, тому на YouTube будуть декілька free відео. Все інше буде вам доступно тільки після придбання курсу. У платні курси входять усі відео, усі коди завдань, усі коди спринтів, які ви бачите, шаблони завдань, підтримка у чаті, допомога в розв'язанні тасків, допомога написанні кода, допомога в стилізації кода, допомога на питання, чому не працює, допоможіть. Перевірка тих кодів, які ви завантажите на перевірку, а їх дуже багато в кожному спринті і доволі складні, тобто ви доволі серйозно прокачаєтесь, розбір багів, які виникнуть у цих завданнях, перепровірка коду після виправлення і допомога в виправленні. Якщо ви хочете подивитися приклад завдання, ви можете завантажити деякі завдання з другого спринта і подивитися на рівень задач. Добре, переходимо до роботи з JavaScript. По-перше, необхідно встановити Node.js. Але перед тим, як ми почнемо цю процедуру, давайте перевіримо, чи є Node.js у вас на комп'ютері. Для цього я використаю Visual Studio Code, ви можете використовувати будь-який зручний для вас редактор. Тут я включив тільки одну опцію автозбереження. Відкриваємо термінал або консоль, або той термінал, який вам зручніший. Я працюю з PowerShell. Ви можете запустити його як у складі Visual Studio Code або вашого редактору, чи окремо ви можете вибрати інший термінал, який вам зручний, тобто обмежень ніяких немає. І друкуємо команду node V. Оскільки Node.js у мене не інстальований, то я отримую помилку. Добре, я вже завантажив файл Node.js, тому ми можемо одразу його встановлювати. Ви завантажуєте версію 20.5 і почнемо працювати. Запускаю, погоджуюся і вибираю шлях, куди буде інсталюватися. Хай буде за замовчуванням. Далі вам дають можливість вибрати пакети для інсталяції. Ми встановлюємо всі пакети, тим паче, що якщо ми будемо щось тут економити за місцем на диску, ну, багато ми не виграємо. Далі, далі і інсталяція. Не знаю, чи записує відео, що було питання Служби безпеки комп'ютера ЮАК, який спитав, ви довіряєте чи ні, я вибрав так. Інсталяція закінчена, натискаємо фініш. І я дуже рекомендую перезавантажити комп'ютер, щоб впевнитися в тому, що змінні були прописані коректно. Без цього дуже не рекомендую одразу використовувати Node.js. Давайте ви перезавантажите комп'ютер, я теж, і почнемо перевіряти. Відкриваємо ще раз Visual Studio Code. Консоль я видаляю її. І ще раз Node Version. Отримуємо, що інстальована версія 20.5. А у вас може виникнути питання, якщо в мене інша версія, чи треба оновлювати? Ви можете оновити, але нам підійде будь-яка версія, починаючи з 18.17. Тобто, якщо у вас інстальована Long Term Support версія, версія з довгостроковою підтримкою, то проблем не буде. Якщо у вас інстальована 19 версія, там є деякі нюанси, але теж підійде. Якщо у вас інстальована 20 версія будь-яка, то теж підійде. Звісно, якщо у вас там інстальована 20.0 версія, це не дуже добре, тому що .0 версії майже завжди мають якісь баги, тому краще оновитися. Якщо ви хочете, щоб йти у крок зі мною, то оновіться до 20-ї, але якщо у вас інстальована LTS, ви можете працювати з нею. На серверах завжди інсталяються Long Term Support версії, ніхто не женеться за оцими цифрами, які йдуть після крапки. Тим більше, що тиждень тому була версія 20.4. Тому ніякої там суперпереваги, оновившись, ми не отримаємо. Тому дивіться, за версією вирішуйте самостійно, або ви оновлюєтесь, або продовжуєте працювати з Long Term Support версіями. Ми будемо вивчати ті фішки, які йдуть і на тих, і на тих версіях. Добре, почнемо працювати. Оскільки ми інсталювали вже Node.js, можна видалити файл, який використовували для інсталяції, і почнемо роботу. Створимо файл index.js. Ви бачите, що розширення файлу таке ж, як і в фронтенді, коли ми вивчали JavaScript. Чому? Тому що нода – це JavaScript з деякими обмеженнями. Давайте спробуємо написати елементарну програму, яка щось буде виводити у консоль.
Є. І тепер запустимо цей файл. Як його запустити? Якщо ви знаходитесь, оцей шлях вам показує, що ви знаходитесь у той же теці, де створено файл, то ви пишете просто node, пробіл і ім'я файлу. Якщо ж ви знаходитесь десь у іншому місці, то треба написати шлях до файлу. Натискаємо Enter і бачимо, що все спрацювало. Виводиться true у консоль, і все працює. Дійсно, все буде працювати, оскільки це JavaScript. Звісно, оскільки ми працюємо без браузера, то команди, такі як alert, команди, такі як querySelector, getElementByClassName, не будуть використовуватися, тому що в нас немає дерева DOM. Тому у нас є ліміти на деякі команди. Звісно, у вас нема тут onClick, тому що нема кнопки і деяких подій. Тобто є певні ліміти, які не будуть працювати у Node.js, тому що ми не працюємо з браузером. Хоча і можна емулювати, тобто тут є дуже багато питань, що можна, що не можна робити. Але ж у нас відкриваються інші можливості. Тобто, по-перше, всі можливості JavaScript, які ви знаєте, тут працюють. Давайте впевнимося в цьому. І напишемо елементарний якийсь, наприклад, цикл. Є. Ну, щось от таке. Запускаємо. І отримуємо вивід. Тобто все працює так, як ми звикли. Const r. Ви бачите, виводиться, інформує за те, який тип даних у нас. Тобто все так, як ми звикли у JavaScript, але без браузера. Тобто весь синтаксис, усі підходи, команди, все це вам знайомо, тому треба знати JavaScript для того, щоб працювати в Node.js. Але нода дає можливості значно більше. Ми можемо, наприклад, працювати з файлами. Що значить працювати з файлами? Ми можемо їх читати, ми можемо їх писати, ми можемо створювати, ми можемо змінювати. Все це просто JavaScript у браузері не може. Ми можемо працювати з базами даних, тобто отримати інформацію з них, писати, оновлювати, видаляти, писати файли, читати з файлів, заносити в базу даних. Ми можемо працювати з API, тобто отримувати інформацію, якось нею маніпулювати, виконувати все те, що необхідно для бекенду. У багатьох викликає питання, а що таке бекенд? Я не знаю, що це таке, що він може, навіщо потрібна нода. Я теж буду за це розповідати, ви все це побачите на прикладах, для того, щоб було зрозуміло, навіщо потрібен бекенд.
Але ж поки ми не будемо так відволікатися, інсталюйте Node.js, якщо не інстальована, спробуйте виконати ось цю програму. Якщо щось не працює, ви можете зайти на сайті, завантажити, перейти у спрінт, завантажити необхідний код і виконати. Ще відео не викладено, тому тут пусті плями. Якщо все це зробили, то переходите до другого спринта. Там же у вас велика практика. До речі, всі, хто хочуть спробувати, що тут буде, ви можете завантажити безкоштовний код другого спринта завдань і спробувати виконати після того, як продивитесь відео. Тобто спочатку ви продивитесь спринт 2, повторите код, який я пишу у ньому, і тільки після цього ви переходите до виконання завдань. Якщо цікаво, приєднуйтесь, пишіть коментарі. З вами був Лущенко Олександр. Усі посилання на курс ви знайдете під відео. На все добре, скоро зустрінемось.